Вдаватися до оцінок вас як особистості, як жінки чи як чоловіка буде лише та людина, яка не знає ціни собі. Нападати на вашу самоцінність буде виключно та людина, яка не має контакту і відчуття власної самоцінності. Це важливо розуміти, тому що коли ця самоцінність ще не має достатньо фундаментальності, опори сама в собі, то вона може добряче похитнутися, адже й удар, зовнішній удар від зовнішнього значимого може мати теж різну силу. І він може ще й модифікувати, тобто вплинути на пониження, на руйнування цієї самоцінності. Тому що коли вам, там просто знайомий, чи хтось на вулиці в черзі, хтось там пересічний, десь там піднаїде, перейде на особистості, то воно на вас навряд чи вплине. А от коли це роблять близькі, рідні, чи колись значимі, з якими ви ще не встигли, не змогли, не знаєте як розірвати пуповину ментально, то вплив, цей наїзд на самоцінність, цей зовнішній енергетичний удар може знести. Тому варто тримати в фокусі уваги себе і свою цінність для себе. Ну так, а для початку її ідентифікувати, знати і транслювати. Так, аби комусь не захотілося відкрити на вас рота і наїхати на вашу цінність, на вашу сутність, на вашу особистість і спробувати нанести нищівний удар. Ви вже не маленькі діти, тож про це маємо дбати самі, а не чекати, що хтось з зовнішнього світу має достатньо інтелекту, духовної, душевної сили, мудрості і не буде прагнути втопити вас у лайні, навіть не знаючи, що то їхнє власне лайно, яке вони намагаються розповсюдити довкола і здихатися від нього за ваш рахунок.